А як ви ставитесь до покарань собак за якісь там їхні провини? Це треба робити?
Що мається на увазі покарання?
Під покаранням?
Наприклад, для мене є покаранням, да, цуценята, коли ми граємось, вона починає розіграватися, ми зупиняємо гру і переводимо її на команду. Там сидіти, лежати, все, зупинили, перевели це в дисципліну вже, да, в витримку.
Угу. Це покарання?
Це для мене, для цуценят, це є покарання.
Угу.
Не треба її там кричати, бити. Ну, це неправильно. Навіщо це робити? Ось, також в кінології покарання є підсмикування. Я на вас покажу, щоб Грету ми не будемо смикувати, що є покаранням неправильної поведінки. Дивіться. І коли ми собачку так от раз, раз підсмикуємо, це покарання.
Угу. Вона розуміє, що це...
Да, це ми прививаємо, що там, наприклад, там ні, раз підсмикнула, а щоб вона не робила небажану дію, не підбирала, тому що це є небезпека, можуть отруїти все, там, чи не йшла на дорогу агресивну, це є покарання.
Угу.
Але це не дьорнути, щоб у собаки шия відірвалася, це є, ну, це вважається за покарання.
Ну, звичайно. А якщо, наприклад, там собака кілька годин побула вдома сама, ми приходимо, а вона зробила якусь шкоду. Пройшов вже певний час з цього моменту. Як тут їй донести, що вона зробила погано?
Дивіться, собака, вона треба до 3 секунд, вона розуміє і зв'язує дію з дією.
Угу.
Тобто, якщо ми можемо до 3 секунд, це до 3, але взагалі, коли ми формуємо навичку, да, там сидіти, лежати, будь-яку, да, треба до секунди сформувати підкріплення, щоб собака так само і з забороною.
Угу.
Ми не можемо взагалі. Я просто на російській причинно-следственная связь.
Причинно-наслідковий, да, зв'язок?
Да, причинно-наслідковий зв'язок у собаки не формується дія через дію.
Угу.
Вона розуміє тільки, тільки дія формує з іншою дією. І ще й на дуже короткому проміжку часу. Я ж кажу, 3 секунди.
Тобто, да.
Тобто, якщо ми, я приведу інший приклад, да, ну, давайте з приходом. Коли ти приходиш і собака там щось начудила, ти її ругаєш, якесь вводиш покарання, вона зв'язує з тим, що ти прийшов. І вона просто буде боятися, коли ти приходиш.
Угу.
Так само, яка дуже серйозна помилка, собака там щось з'їсть, людина каже, до мене, собака прибігає, і вона її сварить там.
Угу.
І собака розуміє, що її сварять за те, що вона підійшла.